Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки в екосистемах у зв'язку із стрімким збільшенням саме пожеж в зелених насадженнях, в лісосмугах. Тому роз'ясняємо населенню щодо дотримання правил в саме в вітряну погоду, щоб не розводили багаття, щоб не палили мусор, сміття поб- поблизу присадибних ділянок. Тримайте, почитайте, ознакомитесь сусідям, близьким, рідним також розповідайте, хай будуть е, ознайомлені.
Добре, дякую.
Все, дякую вам, гарного дня, до побачення.
Щодня рятувальники проводять роботу з населенням і вкотре закликають бути свідомими та обережними і не забувати про правила пожежної безпеки на природі. На жаль, кількість пожеж у полях та лісосмугах постійно зростає.
На теперішній час на території Новомосковського району зафіксовано понад п'ятсот пожеж. Громадяни нехтують правилами пожежної безпеки саме в екосистемах, наводячи лад на городах, присадибних ділянках та інших місцях, де люди спалюють пожнивні залишки, сухе листя та суху траву. Шановні громадяни, за спалення сухої рослинності і трави існує адміністративна відповідальність і штраф до шести тисяч ста двадцяти гривень. Будьте свідомими, дотримуйтесь правил пожежної безпеки в екосистемах.